Ну що, друзі, усім привіт. Я відробив робочу зміну. В себе на кухні кухарем працюю. Я взагалі-то після роботи, звичайно, в мене як відбувається. Йду собі на спортмайданчик, там позаймався спортом, покачався, там попідтягувався, коротше. Попідтягувався, там прес покачав туди-сюди, прийшов додому, поїв. Потім сів за ноутбук, там в мене проходить одне навчання цікаве, якось згодом розповім вам. Там понавчався трошки. Щось подивився, як завжди, позаліпав в цих ненужних відосиках. Ну та й ліг спати. Розкажіть, а як у вас проходить вечір? Як ви, як кажуть, розслабляєтесь після трудового робочого дня? В когось, коротше, хтось приходить такий: ой, мені треба, зараз піду в магазин, якогось пивка візьму собі, бахну, так щоб ох, розслабило повністю, і так, щоб такого забув за все, за проблеми, за всі такі двіжухи, коротше, за все забув. Забув за все, кажу, за всіх і за все. Просто собі, кажуть, навалився, коротше, і ліг спати. Оце таке, коротше, після роботи, хто так любить. Кажу, о, я вчора потім розказав, так напився, коротше, мене так погано сьогодні на ранок, коли вчора так, коротше, там топив, топив, там так мене штирило, шторило, коротше. А хтось сказав, да, там я, коротше, ходив в такі-то, такі-то заклади, там відвідував якісь цікаві зустрічі, якісь там тематичні вечірки, коротше, на якусь тему психології, ще щось. Ну, зараз це дуже рідко, але є такі люди, які також відвідують якісь такі цікаві заклади, якось для саморозвитку. Так проводять вечори. Ще хто там зустрічається там з кимось, з дівками, з хлопцями, хлопців з дівками, коротше. Ну, то, звісно, вони там романтичні вечори проводять. Хто там замужем або женатий, то вже такі вечора вже сімейні, вже куди, там вже сімейні вечора проводять. Вони проводять сімейні вечора, допустим, а хотіли б там десь двіжувати, коротше. От мені цікаво, напишіть у коментах, як ви проводите свій вечір. Просто я вам буду розказувати різні там історії, цікаві різні приколи, коротше. І так, я хочу знати, як ви проводите свій вечір. Як ви його проводите, напишіть, як ви його проводите свій вечір. І напишіть, як ви би хотіли проводити свій вечір. Ну, допустим, я зараз У мене батьки поїхали в село, тобто я зараз собі сижу на лавочці собі після роботи, після знаходження в приміщенні цілий день, так на свіжому воздусі собі розслабитись. Ну, звісно, я хотів би, якби була дівчина, з дівчиною провести цей вечір, тут днів так літніх осталось небагато. Але, на жаль, в мене зараз нема дівчини, тому собі вийшов, так подумав, там за плани построїв, розслабився, та й, кажуть, пішов займатися хатніми справами. А як ви проводите свій вечір і як ви би хотіли провести свій вечір, напишіть у коментах. Ну що, друзі, всім спокійної ночі. Жду від вас у коментах активу.